Найбільша поразка для диявола. Коли людина кається, коли людина приступає до сповіді, це диявол переможений в цьому моменті. І для того, щоб цього, цього не сталося, то ну, тут ці є зовнішні такі теж атаки: стид, страх, е, е, ну, ну і інші різні ці, може людина переживати. Ні? Тобто, коли людина переживає стид, страх перед сповіддю, то це є знак того, що треба приступити до сповіді негайно. І ну, так по-людськи то зрозуміло, що ну, не просто людині говорити про свої гріхи перед кимось іншим, бо іноді це гріхи, це щось може бути сокровенне, щось, чого людина боїться, встидається, страхається і так далі. Але священник не для того, щоб осуджувати, не для того, щоб оцінювати. Він є тим, через кого Господь діє, тобто той, хто уділяє розрішення. І повірте, що, що ну, там священник не зап... не, ну, він, якщо навіть запам'ятовує вашу історію, то тільки для того, щоб в таїнстві сповіді далі провадити вас. Це не для того, щоб собі там десь роздумувати після сповіді про ваше життя, бо уявіть, якщо зараз перед там святами цих пенітентів, ми називаємо їх там сотні чи тисячі, ну то, ну то не знаю, я не знаю, ким потрібно бути, щоб кожну цю історію собі десь там в голові прокручувати чи роздумувати над нею. Ні. Тобто ваша історія, вона залишається в сповідальниці, тобто в таїнстві. Стид, страх – це те, що вас зупиняє, але те, що відбувається в самій сповідальниці, той стид, страх, він відступає, він віддаляється. Якщо ну, дійсно є так, що людина дуже сильно переживає цю тривожність, страх, ну, то просто прийти до таїнства і сказати: отче, я, мені страшно, я боюся, і мені важко говорити, можете мені допомогти, там, чи мені встидно говорити. Ну, тобто, коли ми говоримо ці слова, то воно зазвичай віддаляється, воно не заважає нам пережити таїнство. Ну, це тайна. Тобто священик не може говорити навіть з тим, хто сповідався після сповіді про його сповідь. Ні? І повірте, що е, священник за це віддасть своє життя, якщо буде потрібно, щоб цю тайну зберегти. І, ну, і, ну, і це, ну, це так є. Ні? Тобто з сповідальниці це не вийде ніколи. Ну, принаймні я не знаю таких випадків, де би там була зраджена тайна, тайна сповіді. Багато священників не так давно, в комуністичні часи, дуже багато загинули саме через це.